В Олександрії триває конфлікт навколо котельні, що розташована біля 9-ї школи. 16 березня на цю котельню, що працює на альтернативному паливі, з перевіркою прибули представники Державної екологічної служби в Кіровоградській області. Однак провести перевірку екологам не вдалося.
Позапланова перевірка дотримання вимог природоохоронного законодавства у сфері виконання вимог закону України про охорону атмосферного повітря згідно звернення громадян і згідно згоди Державної екологічної інспекції України. На даний час керівник нас не допускає до проведення виконання своїх функцій для проведення замірів викидів забруднюючих речовин з труби, з джерела викиду.
Супротив екологам виявив виконавчий директор фірми-підрядника, яка займається експлуатацією котельні. За словами директора, він нібито й допускає екологів до перевірки. Однак спочатку вони мають попередити його про перевірку завчасно і показати спеціальну методику, за якою робитимуть заміри викидів шкідливих речовин.
Направление, письмо, методику, инструменты. Пожалуйста, я говорю, говорите. Никак. Они приехали, я узнал случайно, что они приехали. Разве можно? Вот я говорю, приезжайте с проверкой, давайте только за это самое. Предупреждайте. Понедельник, понедельник, вторник, вторник.
Це позаплановий заход. Не передбачено попереджувати зарані на позаплановий захід.
У результаті екологи опинилися у безвихідній ситуації. Провести перевірку вони не мали можливості, адже на трубі котельні відсутні спеціальні лючки для проведення замірів. І директор відмовився ці лючки робити, вимагаючи купу дозвільних документів, методик та сертифікатів.
Відсутні лючки для відбору проб забруднюючих речовин в атмосферу від стаціонарного джерела забруднення, тобто з котла. Тому ми не можемо провести.
Теперь спросите меня. Кто? А почему решили, что они должны быть? То есть должна быть методика проверки оборудования. Покажите методику, где делают замеры, где должны быть лючки, где все остальное. Нема питань. Экологическая инспекция проверять котлы. Котлы. Здесь должна проверять санстанция, выбросы в воздух и так далее. Вот, пожалуйста, заходите в школу, ходите вокруг, мерьте, сколько здесь СО, сколько НО и так далее. И твердых речевин в воздухе.
Олександр Паршин довго запевняв екологів, що викиди з труби котельні не перевищують норми. Хоча раніше жителі Олександрії вже неодноразово скаржилися на густий дим з неприємним запахом, що йде з труби котельні. Зрештою, представникам екологічної інспекції через відсутність необхідних для цього умов так і не вдалося зробити відповідні заміри. Екологам довелося скласти акт про недопуск на об'єкт перевірки. Тож, наскільки безпечна для олександрійців та природного середовища нова котельня, екологи поки що сказати не можуть.